Волонтерка Ольга Благун виготовляє основу під маскувальну сітку.
В'яжемо вузлики, такі, щоб були ромбічки.
Так.
Сітка має бути не густа і не рідка. Має прикривати, і разом з тим наші захисники мають бачити із-за неї.
Маскувальні сітки волонтерки плетуть у приміщенні Стрижавського ліцею. Жартівливо називають себе павучками, каже волонтерка Раїса Кришталь.
Я з чотирнадцятого. Мене сина як забрали, були в АТО. Це ще з чотирнадцятого оця рамка, а ті всі нові.
Працюють щодня, навіть попри відключення електроенергії. Залу у ліцеї освітлюють ліхтариками. Не зважають майстрині і на біль у руках та спині, каже Ольга Благун. Допомагає позитивне мислення.
Коли я думаю, що цей шнурочок зав'язую на шиї ж рашиста, вообще не болять. Ми не думаємо про погане, коли ми плетемо сіточки, ми думаємо тільки про добре, про наших захисників. Хочемо, щоб воно прикривало їх, зберігало, оберігало.
Інша волонтерка Лариса Степанець каже, маскувальні сітки виготовляють різних розмірів. Було і спецзамовлення на військовий літак.
Спочатку плели кусочки, а потім сплітали докупи, щоб вона була таких об'ємів, яких потрібно було. Більше сімсот квадратних метрів. Це було таким невеличким викликом для нас, що вона все-таки така велика, сітка на літак.
З початку повномасштабного вторгнення стрижавські волонтерки сплели понад триста маскувальних сіток загальною площею понад дванадцять тисяч квадратних метрів, каже волонтерка Людмила Мазай. Суспільному розповідає, тканиною для сіток забезпечують вінницькі підприємці.
Цей матеріал, він водостійкий, це нашим військовим шиють вже такі, таку форму. І він міцно тримається, і разом з тим він на сітці вигляд, має вигляд як натурального снігу. Ми його перебираємо, дівчата перебирають, це кропітка дуже праця.
Нитки для основи під маскувальну сітку купують за власні гроші.
У нас є проєкт «Зелена школа», ми сортуємо вторсировину. Ось в жовтні місяці ми провели дві акції, в результаті яких заробили близько дванадцяти тисяч. Ми щасливі від того, що є нитка, значить буде робота, значить будуть сіточки і все, всіх хлопців наших захистимо.
Цього разу військові замовили маскувальні сітки на зиму. Дві таких сьогодні передали військовому Сергію Кузнєцову.
Ви робите все для того, щоб прискорити перемогу. Зробила вам подяку волонтерському колективу майстринь «Стрижавські павучки».
Аби тільки ви нам були живі і здорові.
І я кажу,
Маскувальні сітки волонтери вантажать до бандеромобіля.
випав сніг і необхідні вже білі. Зелені вже не йдуть. Нам приходиться і техніку, і гаубиці ховати, все ховати.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.